Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний щодня проводить закриті розмови з генералітетом США та Європи. Військові та політики альянсу йому дуже довіряють і розуміють про кількість кротів та зрадників, від яких потрібно приховувати інформацію. Саме авторитет Залужного моментами і сприяє отриманню того чи іншого виду озброєння. Телеграм-канал Опора пише, що Залужний уже відверто висловлював Зеленському це питання та ставив питання ребром. А президент почув генерала, політики його тепер не чіпають, в тому числі він відмежувався і від Єрмака. Все, що стосується фронту, тільки генерал Залужний. Епопея з Сирським пройшла, тепер його не розглядають як заміну. Союзники послали президенту чіткий сигнал відмовитися від цієї ідеї. В той же час американський генерал Петреус говорить про унікальну ситуацію на фронті і відзначає успіхи українських військових на полі бою. Сили оборони України продемонстрували вражаюче вміння адаптації до ведення бойових дій в умовах розбудованих противником надскладних ліній оборони з мінними полями та за постійних ворожих обстрілів. Таку думку висловив екс-директор Ц Р У дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років та командувач ЮСЦЕНТКОМ дві тисячі восьмого — дві тисячі десятого років генерал Девід Петреус. Під час спеціальної події, організованої Київським безпековим форумом, я не бачив нічого подібного за часів Другої світової війни. Петреус відзначає досить унікальну ситуацію на фронті станом на сьогодні, зауважуючи, що російському війську вдалося побудувати таку систему оборони, яку надзвичайно важко подолати. Водночас, як відзначає Петреус, і ті успіхи, які сьогодні накопичують Сили оборони України на полі бою, мають призвести до ланцюгової реакції, якою можуть скористатися українські військові. Це все накопичується, коли російські сили почнуть сипатися. Важливо, як українці скористаються цим для того, щоб здійснити розрив лінії комунікації і відрізати Крим. В ідеалі було б добре знищити Керченський міст, і коли це буде зроблено, російські сили опиняться в ситуації знищення, каже Петреус. Генерал відзначив ефективні дії українських військових у контексті утримання російських військ на великій ділянці фронту та результативні удари по складах, а також авіа та морських базах противника. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.